Шановні, вітаю вас! Канал АВС Стандарт, ми на демополі. І з нами такий гібрид, який останній в лінійці по демоділянці, який 30 гібридів іде в ту сторону. І цей гібрид називається Флоріан. Флоріан — це класичний соняшник, ранній, там вегетація у нього 100-105 днів, який стійкий до 6 плюс раз вовчка. У нього потенційний врожай може бути 50 центнер. Олійність тут, як самі бачите, висока для ранніх гібридів. Дай Бог, щоб воно так і було. І це виробник іде компанія ТК Арт-Агро. Компанія АВС Стандарт є офіційним дистриб'ютором компанії ТК Арт-Агро. І ми зараз покажемо вам Флоріан в своїй всій красі, як воно є. Є, скажу такий фактор, що ми саме важне повинні вам показати. Це стійкість до хвороб, що немає вовчку. І покажемо вам моменти, на яких може бути такий фактор, що гусінь конкретно є поле. Того ми його знімаємо 19 серпня 2022 року. Підемо. Ну, гусінь так і є, поле їсть. Тобто від такого листочка вже від сонця не скроєшся, да? Хорошо видно даже сам логотипчик. Оце наша гусінь. Це болячка, ну болячка, яка є болячка. Тобто дивіться, так як тут робили тільки ґрунтовим гербіцидом, ніяких не робили підкормок, підживок і тому подібне, ми покажемо поле, як воно є. Тобто, дивіться, як воно кушає сама гусінь, що воно робить? Гусінь проїдає, оця зараза, проїдає, тобто, кошик, і якщо потім буде волога, воно попадає сюди і буде формувати гниль кошика. Тобто корзина на потім повинна відпасти чи якась її часть зламатися. Ну, це таке гарне сплановане насіння, як ми бачимо. Може, не таке супер-мега панцирне, але дивіться, ми будемо показувати вам це поле, як воно є. Можна сказати, почти сіто. І подивіться, яка гусінь. Ну це просто зараза якась. Ну просто, що з нею зробити, навіть не знаємо. Так, дивіться, що може створити гусінь, якщо її багато буде на поле. Дивіться, ми ж повинні показати, як воно є. Дивіться. Гусінь з'їдає, тобто верхушку корзинки, туди попадає волога і образується отака от загнієння. І тобто це вже ми тираємо врожай, а на врожай ми тираємо що? Ми тираємо наші кошти. Щоб не тирати кошти, пользуйтесь інсектицидами, якщо є у вас можливість, вносити їх на поле завчасно, завчасно, до появи гусені. Ніколи гусінь зайшла, яку ми де що взяти, а завчасно.
Пішли ми чуть далі, подивимось, може, знайдемо десь на цьому клаптику 16 рядків і кілометр 250 метрів. Попробуємо знайти вовчок. Якщо ми знайдемо вовчок, ну знов тоді зарядимо таку тему. На цьому полі завжди були семирасові гібриди імпортних брендів. Тобто, якщо Флоріан дасть 25 центнерів на цьому полі при цій кількості гусіні, ну, я думаю, нам, як дистриб'ютору, перепаде від виробника ящик закарпатського коньяка. Я так вважаю. Пішли, подивимося, яке формування у корзинки у раннього соняшника, який йде по вегетації 100 днів. 16 см по висота рослині. Тобто, дивіться, тут не було дощу 45 днів, коли воно повинно було розвиватися і показувати гарні показники. От оце, як воно виглядає зараз на полі. Якщо не буде вологи і буде така посуха. Посуха була страшна. Я ж кажу, у нас термометри шкалили в тіні до 37, до 38 доходило у тіні. А зараз отаке от насіння, воно немножко буде яке чуть світліше, воно, дивлюсь, в ранніх гібридах, моя така думка, ідуть трохи світліше сама структура насіння. Трошки світліше. Вона як вона чорна, але вона дає чуть-чуть білим, да? Що ти скажеш, оператор?
Та навіть більш сіріше.
Так, сиріше, да? Ну, давай трохи туди зайдемо. Зараз зробимо такий фактор. Візьмемо якийсь кошик і почнемо його ламати. І показувати, як воно изнутри. От як воно структура сім'янки йде изнутри. І як воно виглядає насіння. Ну, нам там самим цікаво, ми ж та займаємося одною справою. Щоб у всіх був врожай. Оце буде стандарт фракція вашого флоріана у ваших мішках. Отак воно виглядає. Бачите, трошки такі, як прожилки тут білі. Ну, будемо вважати, що ту роботу, яку ми робимо, ми робимо обще діло. Діло це таким чином виглядає. У вас врожай, в наш стабільний клієнт, який каже тільки файні вислови про компанію «АВС Стандарт». Підпишіть наш канал, замовляйте товари. На всіх інформаційних табличках є номера телефонів, сайт наш avstandart.com. Ми являємося офіційним дистриб'ютором компанії ТК «Арт-Агро» по всій території України. На зараз хай оператор трохи зробить круг. Дивіться, тут вже йде товарний посів, оце йде Сингента Сіла Скала. Оце переход вже йде в товарний посів. А він покаже, як воно є на самому ділі на поле.
Ну і ще раз дайте на мене, на мене, на мене, на мене, на мене. Вовчка там ми не знайшли. І тобто, якщо не було гусені, ми знайшли хворобу. Так що це файний гібрид для всієї території України. Все вам найкращого.